Це могло б здатися сценарієм фільму з майбутнього, але це про нашу війну, про наших захисників та про наших інженерів. На Покровському напрямку наземний роботизований комплекс, так званий ен ер ка, врятував військовослужбовця. Офіцер Сил оборони через збій в навігаторі заблукав, його автівку підбив ворожий дрон, а його, власне, поранив. Однак поблизу проїжджав, власне, цей самий наземний роботизований комплекс, який прямував по своїх справах. І після коротких перемовин оператори змінили маршрут, підкинули його до найближчої безпечної точки і повернулися до виконання завдань. Фото, точніше скріншот цього, цієї поїздки ви можете бачити на екрані. А з нами на зв'язку Андрій Кривущенко, офіцер секції Ес три батальйону «Свобода» бригади Національної гвардії «Рубіж», оператори якого і здійснювали незаплановану операцію з порятунку. Пане Андрію, раді вас бачити в нашому ефірі. Добрий вечір та слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю телеглядачі.
Поговоримо, будемо говорити, власне, про ситуацію, про ще одному, на одному з найбільш найгарячіших відтинків фронту, це Покровський. Але спочатку про цей випадок, який я описав, чи все вірно я розповів про те, що було?
Так, в цілому все вірно. Підкреслю, що це не перша вдала операція по евакуації військовослужбовців як нашого підрозділу, так і суміжних з поля бою. Були успішні операції, коли ми вивозили бійців безпосередньо з передової, з гарячих точок, де йдуть бої. І ці операції були успішними. Загалом більше тридцяти військовослужбовців нам вдалося за весь цей час вивести з поля бою. Плюс так само це і в одну сторону доставка потреб безпосередньо, там Б К, провізії, води, маскування, а в зворотньому напрямку намагаємося вивозити поранених. Прецедент першості був тут в тому, що це була незапланована операція, і вона стала, скажімо так, сталася під час виконання зовсім іншої операції, точніше місії. І дякуючи нашим ен ер ка, хлопцям з підрозділу і їх управлінню, швиденько відреагували, відвезли хлопця в більш безпечне місце і продовжили виконання вже операції по плану. Тому, да.
Пане, пане Андрію, власне, про використання наземних роботизованих комплексів ви частково вже задали про це. Чи можете детальніше розповісти, як ви використовуєте ці комплекси і як е, використання ен ер ка змінює сам процес логістики на вашому напрямку, там, де воює ваш підрозділ?
Ну, дивіться, в першу чергу застосування ен ер ка – це мінімізування ризику втрат серед особового складу. Тому що завдання виконує робот, виконує його ефективно, виконує його руками бійців, але не ризикуючи їх життям і здоров'ям.
Виконувати на сьогоднішній день роботизовані комплекси можуть дуже багато різних завдань. Це як і доставка, про яку ми щойно поговорили, це евакуація поранених, евакуація бійців з поля бою, це наносення вогневого ураження противнику. У нас вже є роботизовані комплекси з кулеметними турелями, які ми потрошечку починаємо впроваджувати, застосовувати їх на полі бою. Тобто ми рухаємося в ногу з часом, і враховуючи той факт, що в двадцять перше століття вже маса підприємств, цивільно-виробничих підприємств перейшли на роботизовану систему, тобто зменшення людського фактору, зменшення ризиків, а все-таки як-не-як запрограмований робот діє за одним тим самим алгоритмом. І, відповідно, ми намагаємося максимально пристосувати це на полі бою для того, щоб, ще раз підкреслю, наша найголовніша задача – це зменшити ризики серед особового складу, тобто їх поранення і втрати.
Поговоримо про ситуацію на відтинку фронту, де воює ваш підрозділ. Це ділянка Покровськ, Мирноград, Добропілля. Я дуже умовно називаю, оскільки я розумію, що ця інформація її обмеженого користування. Якщо порівнювати з попередніми періодами, скажімо, кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, листопада-грудня, що змінилося на вашій ділянці фронту або які тенденції ви могли би описати?
Ну, скажімо так, за цей місяць-півтора найбільше, що змінилося, це погодні умови. Власне, вони здебільшого впливають на інтенсивність або спад наступальних дій чи спроб цих дій противника. Кілька днів у нас були сонячні морозні дні, стояла ясна погода, був сильний мороз, вітру було не так уже і багато. Відповідно, це давало нам можливість спостерігати далеко і виявляти противника заздалегідь. Але ми його не виявили, тому що він не здійснював штурмових дій.
Угу.
Наразі у нас ідуть знову погіршення погодних умов. Це е, прям кілька днів поспіль будуть тумани, і ми розраховуємо, що противник може е, під ці погані умови здійснити чергові спроби штурмових дій. За розвідданими ми знаємо, що противник отримав чергове підкріплення. Це вже я не пам'ятаю, чи сьоме, чи восьме підкріплення за цей час, що ми знаходимося тут. Живої сили противника, готує їх на полігони, відповідно, буде застосовувати. Враховуючи цей факт, можна зробити висновок, що порядка шести-семи бригад на участку Добропілля-Покровськ вже було знищено за останні півроку.
Як ви можете описати ворога? Хто це є? Це є підготовлені бійці, чи це є нещодавно мобілізовані без якихось особливих навиків?
Ну, дивіться, це все підряд. Ми зустрічали і зеків, ми зустрічали відвертих алкоголіків, ми зустрічали тих, хто штучно попадав на війну, тобто до них приходили додому, підкидали їм наркотики, класична схема, і по типу у тебе є два вибори, або ти йдеш в тюрму, або ти йдеш на війну. І, на жаль, так само і спостерігались ну, серйозні бійці, здебільшого це морська піхота, і там є молодь, промита пропагандою повністю голова, і я би сказав так, що мотивації їм не бракує. Вони йдуть, йдуть зухвало, намагаються просуватися вперед, намагаються виконати завдання любою ціною. Нещодавно на штурм виїжджало три мотоцикла, спроби прорватися після підриву першого. Двійка продовжила рух далі, навіть не зупинившись біля першого мотоцикла. Другий підірвався ще через сто метрів, третій продовжив рух далі, не зупинившись біля нього. Ну і відповідно метрів через сто він так само був знищений на мінуванні. Це говорить лише про те, що противник любою ціною намагається виконати поставлене ним завдання.
Нехтування особовим складом – це ще одна особливість, одна особливість нашого ворога. Пане Андрію, і знову ж таки на вашій ділянці фронту це, мабуть, ще одна особливість цієї ділянки полягає в тому, що тут, можливо, не багатьох іще випадках, але саме тут ворог і далі використовує е, бронетехніку. Чи спостерігаються виїзди так звані колоннами бронетехніки е, ворога у вашому напрямку?
На початку січня було дві спроби виїзду бронетехніки. Бронетехніка, як правило, була вся знищена. Останнім часом спостерігаємо, що ворог почав застосовувати більше мототехніку і квадроцикли. Це значно дешевше, це швидше, ну і це менш жалко, так само, як і особовий склад, який вони свій не жаліють абсолютно. А, а саме броню застосовують переважно спершу йде танк, який намагається розмінувати логістичну дорогу для того, щоб просунулись далі вже легкими. Як правило, за танком може їхати дві-три якихось ББМки, ну і далі колона з мотоциклів або квадроциклів. дев'яносто відсотків всього, що виїжджає, до цілі не доїжджає. Назад повертаються не більше двох відсотків техніки, яка виїжджає на поле бою.
Як щодо ворожої артилерії, чи застосовує ворог на вашому напрямку важку артилерію, можливо, реактивну? Чи це також ще одне свідчення того, що е, армія ворога в технічному плані, ну, скажімо так, деградує?
Ні, не скажу, що деградує. Скажу, що в день ми фіксуємо, ну, напевно, порядка десяти виходів ер ес зе ве. В п'ятнадцять-двадцять прильотів кабів в містечко там в радіусі двох кілометрів. Це стабільна практика противника. Вони просто стирають всі місця, в яких ми стоїмо, особливо не чіпляючись, не вишукуючи якісь позиції, можуть просто рандомно насипати, знаючи, що десь в тому районі е, знаходяться Сили оборони України. Це говорить те, що е, залишок боєприпасів подібного як для авіаудару, так само і для артилерії, у противника ще є досить достатньо.
Угу.
І в останній час противник навіть застосовує каби по позиціям переднього краю. Це говорить перше про безнадьогу противника взяти будь-якими іншими, маю на увазі повністю під ноль. Ну і вчергове підкреслюю те, що е, застосування такої важкої зброї по передньому краю, по звичайним піхотним позиціям, говорить про те, що наявність ще дуже велика, на жаль.
А, дуже коротко, менше хвилини у нас залишається. Знаю, що ви збираєте, вже зібрали кошти на таку специфічну високотехнологічну новинку – антитепловізійні накидки. Чи можете розповісти, що це таке і для чого воно вам? Але в нас залишається близько хвилини часу.
За допомогою цих антитепловізійних накидок ми маскуємо вхід безпосередньо в боєпозицію, тому що зараз перепад температури дуже великий, і противник в нічну камеру теплом дуже швидко може вирізняти, де знаходиться позиція саме по виходу з цієї позиції. Закриваючи цим плащом, ми маскуємо вхід в позицію, відповідно, додаткове маскування нашого.
Пане Андрію, дякую, що знайшли час долучитися до нас. Звертаюся до наших глядачів. Допомагаєте армії, допомагаєте фронту, батальйону «Свобода», Національної гвардії «Рубіж». Андрій Кривущенко, офіцер секції С три батальйону «Свобода» бригади Ен Ге О «Рубіж», був гостем цієї останньої частини нашого ефіру. І